Хапай тачку. Треба поквапитись.
Як ти?
Доповнив цю реальність.
А це.
Ні, працює не з усім, ні тобі не дам, ні я за кермом, годі запитань. Сідай.
Тільки погляньте, драбина! На жаль, мій дизайн не пристосований до...
Що ж, доля чекає.
Я в нормі.
За легендою, у потаємному сховищі є величезний скарб. Для його пошуків знадобиться потужна команда. Бо він схований у стрьомній, небезпечній задупі всієї галактики. Ненавиджу цю планету.
Що це за сморід?
Біс ваш Галлі.
Фу!
Зачини вікно.
Я не хочу!
Бігом зачини вікно!
Не вказуй мені, що...
Паскудство! Це сеча. Сяки. Тепер зрозуміло особливість місцевості. Тут всюди сяки.
Прямо мені в рот!
Знаєте, скільки людей втратили життя, шукаючи цей скарб?
Лялю, в нас є те, чого в них не було.
Он як? Що?
Психічний розлад. Зараз буде дощик з ваших шматочків.
Що я тобі казав?
Щоб поменше вибухів.
Ні, щоб ніяких вибухів.
Ану, посуньтесь, курви!
У, у мене більше.
Що ти робиш?
Треба була зброя.
Ну то попроси.
У!
Ти одна така у всесвіті, особлива.
Ой-ой.
Валіть усі. Бордерлендс.
Холера.
Що це ти робиш?
Виштовхую зайвий свинець. Я не можу, коли ви дивитесь. Оу, а може й можу? Виходить, чудово виходить. Так навіть краще.
Будемо до кінця дивитись.
Не відводь очей. Оу.
Скоро у кіно.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Здоров, Джо.
Привіт, Коуле.
Міс, ви палаєте.
Як оригінально, ще скажіть, що між нами спалахнула іскра.
Та ні, у вас горить блокнот.
Здуріти. О, о, Господи.
Алкоголь і вогонь ще та парочка. Кол Девіс.
Келлі Джонс.
Підтримка місії на місяць з боку населення просто нульова.
Тут щодня щось ламається.
Нам каюк, укотре.
Або ж вибухає.
Космічна програма – це повний балаган.
НАСА потрібен профі з маркетингу, а кращої, ніж ви, немає.
Перепрошую, що ви тут робите?
Я вас вистежила, бо відчула зв'язок душ.
Що?
Та жартую. Я тут працюю, рекламую місяць.
Знаєте, пісеньками і віршиками НАСА не розкрутиш.
Завдяки мені ці хлопці переплюнуть бітлів.
Хто це?
Для мене це особисте.
У нього моє ім'я.
Ви сказали, що не даєте інтерв'ю, тож я дублерів найняла.
Я на кастинг. І хто це?
Це ви, колоритний персонаж.
шістдесят місій у Кореї? У мене п'ятдесят дві місії в Кореї. У мене п'ятдесят дві місії в Кореї. Ну як? Що?
Увесь світ спостерігатиме. Не можна, щоб нас обігнали совєти. Потрібно зняти запасний варіант висадки на місяць.
Тобто постановку? Про це не повинна знати жодна людина.
Я на таке не піду.
Тоді вас уб'ють.
Який у мене бюджет? О, Боже. Про місяць я знаю куди більше, аніж про вас. Чекаю команди для запуску. Якщо ви підробите місію, тоді все, чим ми жертвували, піде коту під хвіст.
Та ви досі на плаву лише завдяки мені.
Чотири, три,
Три,
дві, одна.
дві, одна і...
Мій Армстронг якась плаксива розмазня, потрібно перезняти.
Краще б ми взяли Кубрика.
Це я, Кольт Сіверс. А це моя героїчна пригода.
Давай краще інший дубль.
Добре, я не головний герой. Я лише дублер. Вдаю крутелика в очах режисерки фільму. Це вона, в яку я втрісканий по вуха.
Ти маєш як профі поводитися.
Знаю. Поцілуватись хочеш?
Ні.
Я теж не хочу. Це мене не цікавить.
Поцілунки?
Ага.
А що цікавить?
Розмови.
Он як?
Є лише одна проблемка.
Головний актор
Том, Том, Том Райдер.
пропав. Дізнайся, що з ним.
Чому саме я?
Ти ж каскадер. Ніхто не помітить, тут ти чи ні. Без образ.
Ну, блін, кому як? Томе!
Скажу, як є. Він зв'язався з якимись стрьомними людьми.
Хотів тебе провідати.
Їм не сподобається, що ти нишпориш.
Я лише каскадер!
Ні, ну здуріти, чувак! Скажи, наркота, бандюки і трупак!
Який ще тупак?
Ви кажете тупак чи трупак?
Я кажу трупак.
Ясно, то вимова така. Я вже думав, ви дійсно тупак.
За язиком стежте.
Ясно.
Це епічна історія. Космічного масштабу.
Трюки! Поганці наближаються.
Я тебе сховаю.
Ні, ми йому зад надеремо. Важка ж у тебе рука. Та й хлопець ти запальний.
Оце так поворот.
Хіба ж це погано?
Покажи, що ти можеш.
Кінчай вже все.
Бережи себе, щоб не сталося.
Ми надеремо йому зад.
Та ні. У мене є краща ідея.
Ти за кермо хочеш? Добре, маніяк. Цей каскадер скажений.
Ми його оточимо.
І надеремо йому зад. Чорт! Останній трюк. Піду у променях слави.
Потрібен яскравий фінал.
Скільки у тебе цих дублів?
Десь штук п'ять маю.
Яскраво.
Так.
Гальмуй, Майку, повільніше.
Нема часу.
Мене нудить, Майку. Мені б водички.
Бери водичку і нічого більше.
Хот-доги свіжі?
Учорашні.
Дайте мені один.
Ось, будь ласка.
Бабки сюди.
М-м. Ти Скітлс узяв, Маркусе?
Це не моє, Майку.
Маркусе, іди.
Він цілиться в мене.
Ти з ним базариш чи зі мною?
Дзвоніть дев'ять один один.
Хіба ви не з поліції?
Тату, глянь.
З'явилися докази, що покійний капітан Конрад Говард роками співпрацював з наркокартелями.
Якого дідька?
Він що, пише нам з пекла?
Це дурня, Маркусе.
Це відео доказ, що мене вбили. Б**, їх усіх. Я не знаю, які верхи задіяні, але нікому не довіряйте.
Будьте обережні. Вас підставляють детективи.
У нас двоє підозрюваних – Лаурі і Бернет. Озброєні й небезпечні.
П'ять, чотири, три.
Ні! Склоочисна рідина, займися!
Я схожий на вченого!
Ви реально хрінові втікачі.
Де дикий Майк? Поганий хлопець! Я впораюсь!
Не дуже схоже!
Ви що, наші шмотки крадете? Ти так вирішив, бо ми чорні?
Маркусе, Білий хлопець.
Що? Ану, заспівайте нам хіп-хоп.
А...
Улюблену пісню.
Е...
What you gonna do? What you gonna... Це не хіп-хоп.
Це ми злабали ремікс.
Я ж казав, тобі тут не раді. Тобі ніде не раді. Забирайся з мого бару.
Звалю, як вип'ю ще одну.
Привіт, пупсику. Ти маєш піти зі мною і негайно.
Звали кицю, не гай часу.
Слухай, ну не треба вередувати. Давай вставай.
Ей, граблі!
О, допився до нестоячки. Типово для росомах, яким за сорок.
Хавало закрий.
Якщо не хочеш дихати через дірку в лобі, раджу тобі передумати. Я можу втратити все найцінніше.
Та мені тупо пофіг.
Коли твій світ накрився, ти теж так казав?
Повтори.
Цей росомаха підвів увесь світ. Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків?
А пішов ти довбню.
Я не шарю, як рятувати світи. А ти шариш.
Повір мені, я не герой.
Ти з людей Ікс. Ти найголовніший. Я аж змокрів увесь.
Хлопці такі дурні.
Оце вже справжня тема. Приголомшлива сцена у слоумо. Розв'язка невідома. Ну що, давай до діла.
Давай до діла.
Кокаїну нюхнеш?
Це єдине, що Файгі забороняє і дуже суворо.
Ну то давай носа припудримо.
Він знає геть усі сленгові назви.
І янгольський пилок?
І навіть кокос.
Невже й Шмарклевич?
На жаль, сніжок теж.
А хочеш доріжку підмести?
Я хочу, проте не можу.
Капець!
Що, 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 скільки там?
Ну що там?
П'ять мільйонів!
П'ять
мільйонів! Нарешті буде гідне життя з п'ятьма мільйонами!
Мільйонів!
Вітаємо в розіграші лотереї топу четвер. Починаємо вечірній розіграш.
Я хочу звалити з цієї конури.
То чи є у нас сьогодні переможець?
Лайно!
Тринадцять!
Повірити не можу, я всю ніч не спала.
І так, у нас вже є переможець.
Ми виграли шістдесят мільйонів.
Це ж не наш білет.
Все добре?
Ти десять хвилин як мультимільйонерка вже несеться.
Ділимо на трьох.
<laughs> Зачекайте, це ж мій білет.
На трьох кажу.
Що?
Ці гроші принесли нам самі негоди. Ми багаті, а багаті завжди виходять сухими з води.
Чекай, чекай, там є якийсь дедлайн.
Сьогодні.
Жади! Туди!
Скільки дати, щоб ти визнав, що ти шльондра?
Відчиніть! Відчиніть!
Скажи, скільки, і підемо трахатися.
Я прошу тебе, заспокойся.
Великі гроші.
Вони сказали, що вб'ють мене, але спочатку зроблять з мене повію. Але я не зрозумів, як саме.
Як у вас справи? Стався дипломатичний інцидент.
Я живу тут п'ятнадцять років, я вже сенегалець.
Вам потрібні сенегальські папери, інакше...
Що значить?
У вас величезні проблеми.
Алло, мамо, які ще кузени? Чому він без паперів?
Кузени!
То ти син Османа?
Прийомний.
А, а ти знала, що він білий?
Я хочу сенегальський паспорт.
Всім так подобається історія про паспорт, а я тут ризикую роботою.
А ким працюєш?
Я торговий представник. Продаю паштети, фуагру, круасани, французькі делікатеси.
Що мені робити?
Поїдеш зі мною. Так, алло, Олександро, я вже їду. Але тут такі затори.
Заливаєш як білий.
Ти краще думай, що потякаєш. Я все вирішую по телефону. Провінція — це не моє.
Коли я бачу твій прикид, готовий купити будь-що.
Вони не знають, що я чорний. Тепер ти розумієш?
Не хвилюйся, для мене ти точно француз. Ти волаєш, постійно регочеш.
А ти хропеш!
Та не хроплю я!
Не хропеш!
Для мене ти уособлення Франції.
Ну, придурок. Тут і там.
Він непоганий, але знаєш.
Мене чекала та красуня, що в Савої жила.
Поводиться як білий.
Привіт, Джеку.
Кльове місце.
Це Північний полюс.
Це прикол?
Вчора ввечері червоного, також відомого як Санта Клаус, хтось викрав.
Ви кажете, Санта Клауса бандюки забрали?
Ти найкращий шукач у світі. Ти допоможеш знайти його.
Я працюю сам.
Не цього разу.
Ти мені не до душі. Кажу це одразу, з усіх присутніх ти найгірший.
Гарсія?
Що за чорт?
Застосувати силу.
Він не лишає вибору.
Ти мій, поки не знайдемо його.
Боляче.
Раджу діяти швидко.
Кіхті! Ми купуємо різдвяні подарунки?
Тут портал.
Може, поясниш?
Портали в магазинах іграшок – частина полярної транзитної системи. Хапай тачку. Треба поквапитись.
Як ти...
Доповнив цю реальність.
А це...
Ні, працює не з усім, ні тобі не дам, ні я за кермом, годі запитань. Сідай. Хай хто забрав Ніка. Вони з біса небезпечні.
Якщо я тут не потрібен, можна я в машині зачекаю?
До Різдва двадцять чотири години.
Треба знайти його. Врятуймо Різдво. Скажи це.
Не дочекайся.
Це тобі не забавки. Прикрити нас. У нас сніговики!
Ну, радий знайомству, Кела, щасти тобі з цим.
Людо, нам треба відпочити. Ми два роки, як прокляті, гаруємо в цій халупі. Анрі хоче жити з батьком.
О, мій синко!
Він нещасливий зі мною, а його щастя – це моя робота. Тож ми вирушаємо у подорож. Зараз.
Зараз?
Так. Згуртуємо родину.
Хм.
Ми вчотирьох їдемо у відпустку за пригодами.
За якимось лихом. Ай!
Любо, ми майже на місці. Ти побурчиш, я знаю, але тобі сподобається.
Ми спатимемо тут вчотирьох?
Доведеться.
Мамо?
На рахунку вісімсот сімдесят шість євро. Цього вистачить на тиждень. Лайно.
Ми створили музичну групу.
Алло!
Нам потрібна назва.
Щось гучне.
Міцна родина.
Який жах.
Пішов.
Ви тут? Олеро!
Крадіжки, фізичне насилля, і це початок.
У нас затримано втікає! Потрібна підтримка!
Я буду жити у батька.
Ти що, дурний?
Ану замовкни!
Оу! П'ятнадцять – це складний вік. Відпусти його.
Тоді він піде.
Ні, він не піде.
Я іноді сумую за мамою. Я б хотів, щоб вона лишилася з батьком.
Чому?
Тому що ти тут.
Я знаю! Хендрікс.
Ідеально.
Йому подобається, але він цього не визнає. У, Хендрікси!
Daylight come and me want to go. Come, Mister Tallyman, tally me banana. Daylight come and me want to go. Day, me say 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 day. Daylight come and me want to go.
Бітлджус козирний туз.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.